Універсальний напівавтоматичний стрічкопильний верстат Pilous S G двісті шістдесят Plus S A F використовується для різання металу в малосерійному та середньосерійному виробництві. Пильна рама, тиски та робочий стіл виготовлені зі якісного сірого чавуну. Надійну конструкцію верстата доповнює великогабаритна тумба та велика поверхня завантажувальної зони столу. Щоб запустити цикл пиляння, достатньо натиснути всього одну кнопку, після чого працює затиск матеріалу гідравлікою, подача емульсії і починається розпил заготовки. По закінченню різання стрічкова пилка зупиняється, подача емульсії відключається і пильна рама піднімається на задану висоту. В ручному режимі можна керувати функціями верстата окремо. Високопродуктивна гідростанція без зайвих зусиль справляється із завданням підйому та опускання пильної рами, а також посилює тиск пильної рами на заготовку під час пиляння. Стандартна комплектація включає регулятор тиску гідравлічного затиску тисків. Ви також можете змінювати швидкість різання від п'ятнадцяти до дев'яноста метрів на хвилину завдяки частотному управлінню головного приводу, який, у свою чергу, працює за принципом черв'ячного механізму, а також змінювати кут поворота рами від мінус сорока п'яти градусів до плюс шістдесяти градусів. Довгий термін справної роботи гарантований, так як всі деталі та вузли верстата виконані із якісних європейських комплектуючих. Керування верстатом здійснюється за допомогою панелі оператора. Зручно та просто. У базову комплектацію також входить упор для виставлення заготовок довжиною до п'ятисот міліметрів. Ознайомитися з детальною специфікацією та замовити обладнання ви можете на сайті w w w крапка pilous крапка ru.